Пропоную зв'язати таку сіточку. Рапорт складає дві петлі. В цьому візерунку є установочний ряд. В'яжеться дуже легко. Для зразка я набрала шість петель плюс дві петлі кромочних. Перший установочний у нас ряд іде в нашому візерунку. Ми знімаємо кромочну петлю і пров'язуємо одну лицеву і знімаємо наступну петлю з накидом. І так в'яжете до кінця вашого ряду. Лицева, петля з накидом, лицева, петля з накидом, кромочна. Роботу повернули. Другий ряд, це у нас виворотній, петлю з накидом, ось вона у нас, петля з накидом. Ми пров'язуємо однією лицевою, а наступну петлю знімаємо, не пров'язуючи. І так в'яжемо до кінця ряду. Ось так. Третій ряд нашого рапорта, це лицевий ряд. Третій. Пров'язуємо дві петлі лицевими, а накид перезнімаємо. І так в'яжемо до кінця вашого ряду. Дві лицевих у мене, зняла накид і в кінці ряду лицева кромочна. Роботу повертаємо. Четвертий ряд нашого рапорта. Зняли петлю з накидом, пров'язали лицеву. Зняли петлю з накидом, пров'язали лицеву. Зняли петлю з накидом. Ось так. Повторюємо до кінця вашого, там, вашої роботи з третього по четвертий ряд. Тобто лицева, накид перезняли, далі йдуть у нас дві лицевих, накид перезняли, лицева, лицева, накид перезняли, кромочна. Наступний ряд дві разом лицевою, накид, зняли петлю. Дві разом лицевою, накид, зняли петлю. Дві разом лицевою, кромочна. Ось так. Ну тут погано, що зрозуміло. Тут краще видно.